Дай Боже, молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Internet Cafe Simulator 2. Продовжуємо відкривати наш інтернет-гараж, заробляти гроші, купляти аркадні машини, комп'ютери теж прокачувати і заробляти на VR і на консоль. Отакі от пироги. Перед початком відео бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, а тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. І поки запускається гра, я побажаю вам підписатись на два крутецькі українські канали Віталія Бьорнікса, ссылочка буде в описі, і Smart Play Ua, ссылочка буде теж в описі, і там от два канали по черзі в підсказці теж будуть. А гра у нас тим часом запустилась, ну як завжди, все дуже різко. Все понятно. Отак от. Бум. Отак краще. Все, біжимо, біжимо, біжимо в наш інтернет-гараж. З оптимізації тут трошечки хромає, все, я так поняв, но нічого страшного, не жаліємось, головне, що працює. Виробив я нахрен тіні, і зараз буде видно, наскільки то краще, наскільки то гірше. Буду знати, що в діда завдання, треба буде до нього підбігти. Ну, сама лагуча зона, тепер не така вже і лагуча, точніше. Так, ковбасить соло. Ну, вже не так і лагає, в принципі. Вообще, зараз топ of the топ. Все, так і лишимо, поки що, ні, не будемо нічого. Графу ніяко підкручувати ми не будемо, бо ще буде гірше лагати, тому шукаємо діда. О, діда, дров. Скільки нахуй? 1500 баксів хоч, пішов. Дідок, блядь. У мене 742, звідки я тобі 1,5К візьму? Що, їбанувся геть, чи що? Грьобане світло, йоб його дивізію. Включаємо. Опа. Сюда. Все. Вообще. Красота. Викидаємо біту сюди. Що там по температурі? 23. Ідеально. Що там по запаху? Вообще, топ of the топ. Прибирати нічого не треба. О, кайф! Все, тепер. Так, дідок, я знаю, що ти хочеш 1500, в мене таких грошей нема. Що, відкриваємо кафе Софт. Кафе Софт, підвищуємо ціни, тому що <laughs> бо так можу собі дозволити, що ні? От. Аго, аго, що аго? А ну? Куда? На самий дорогий, правильно. <laughs> Так, наскільки на 3 години? О, на 3 години то ми уважаємо. Що ми далі робимо? До речі, у мене вчора виходив відосик по стрімер Live симулятору, ми там купили біткоін майнер. Чому не купити біткоін майнер нам в інтернет-кафе Simulator 2? Чому б і ні? Якщо можна, то треба купляти. Так, хіба де він продається, я вроді пам'ятаю. Десь тут. Так. Здоров. Нам треба отого за 650, єбать. Отого за 1000 і того за 500. Йоп твою мать.
Бля, ліпше 1,5 к діду дати, йоптишся. Ні. Такі гроші ми давати не будемо. Можемо подивитися, що тут відбувається, але ми на той балкон інтересно можемо. Пізно. То йому за балкон. Тому таке більше крутити ми не крутимо поки що. Хто? А мені вже і повітря гроші дає. Прикольно. Зачетненько. Так, що можна купити? Тут всі по одній ціні гроші, там? Ой, гроші. Всі гроші по одній ціні. <laughs> Всі ігри по одній ціні. Значить. Не поняв. Що? Геть йобу дав? Капець, двох виробив, одного не міг. Добре. Получив по заслугам. Так, яку ігрушку можна купити? Я докупив ще дві ігрушки, тепер у нас три ігрушки в сумарному. Є добре. <clears throat> Є добре. Добре, що є добре. Безграничний то добре. <laughs> І можна аркадну машину якусь ще одну купити. Бо аркадні машини взагалі вигідна тема. Хоч навіть якусь саму найдешеву. Хоча в ній сенсу небагато. Можна таку саму за 900 купити. Можна якусь ще краще. Хоча ще краще вона дорого прям коштує. Ну добре, давай таку саму за 900. Все. Є ще у нас одна аркадна машина. Ну, нам треба гроші діду віддати, але то не прямо обов'язково. Його типу, хочуть забити, але то таке, почекають. У нас тут бізнес іде. Ще би нам зібрати новий ПК. Що нам треба, виходить? Стіл докупити. Стіл і монітор. А, стіл, монітор і крісло. Окей, ну то не так дорого, тому можна буде закупити. Але треба до того руки якось дотягнути. Ну, стіл нам. О! Якраз має привезти от його тип на Замазорі. А куди? Хіба що сюди? Сюди не хочу. Тут ще одне. Добре, тут ще одне робоче місце буде. Стоять! Стояти, блядь! Стій! Стій! Ай! Поліція! Спасай! Гроші спиздили ще й пиздять. Ау! Вау! Ну ти швабра. Курва, біта зламалась. Добре, за ці гроші йду собі нову біту куплю. Так, що нам треба? Монітор. Можна якийсь навіть покраще монітор закупити. Так, 100 нам обов'язково треба. Голий, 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 та. Що нам ще? Ну, виходить, от якийсь. Давай, все. По суті, нам хіба треба стіл. Та-та.
По суті, нам треба тільки стіл. І все. І в нас можна рахувати, що є робоче місце. Вау, як у нас забитий. Наш інтернет-гараж забитий такий. Навіть непривично. Я думаю, куди я забіг, а то ми вже так обустроїлись. Навіть непривично ж. Та йду, йду, приймай, приймай. Так, тобі 3 на 3 години і тобі 3 на 2 години. На. О, чисто. Поставив табуретку так. Мене, допустим, на робочому місці немає, я кудись там відійшов, поїсти, попити, ще там щось. А все, наігралась, допустим, якась мадмуазель з того. Наігралась, хоче віддати гроші, приходить, а що буде тут стояти? От присіла на табуреточку, на кріселко, чекає, чекає, поки я прийду, та й все. І нікуди не тікає. Чекає, не тікає. Нам якраз ті гроші треба віддати дідові. Такс, ага. Давай гроші. То вже, по суті, ніч. О, дзанькую за чайові. Так, що ще? Більше ми тут що можемо купити? Освіжитель воздуха. О, ото тема прикольна, але дорога. Детектор пожара, ну то нафіг надо. Я сам детектор пожара. Охрана і сигналізація теж не треба, так. О, до речі, того тема прикольна. Вигідна. Ха. Так, а ну ти там не придивляйся, як там можна забігти. Ніяк не можна сюди забігати. Насвинячили знов гади. Капець. Коротше, я пропоную нам зараз не спати. Хто вночі прибіжить, той прибіжить. Все. Не буде зараз тратити час на те, щоб бігти. Хоча, якщо, не дай Бог, вилетить, то буде трошечки так печальненько. Але то... А, ой. <laughs> Я не тою стороною ігровий автомат поставив. <laughs> Стіна ігровий автомат робиться. <laughs> Що ж мені ніхто не каже? Йоп. <laughs> Все, все нормально. А за що? А хто? А то як? А то хто? А то за що? Непонятно. Ну, прикольно. Не поняв, що тут не так. А я думаю, хто там ржав. А то клавіатуру в мене спиздили. Блять. Клавіатуру. Клавіатуру спиздили. Та, голий, голий, піздець голий. Блять, клавіатуру спиздили, гади. Кому, блять, та клавіатура треба, вона коштує як ці вот, і вот. Ні, вона піздець дорого коштує, добре. Ну, для початку добре, для початку дорого. Зараз не дорого. Ну, Лисий Бразерс, почекай. Лисий Бразерс, почекаєш трошечки. Та, блять, з тими кріслами, йоп твою дивізію. Запроси. На.
Так, вже крісло так поставлю. Не можу. Ну тоді отак поставлю. А, ні, так я ж автомат ставив отута. От сюди я його ставив. То його хтось перевернув. А, блядь, бля. Коментарі погані пишеш з мого IP. А, як прийдуть до мене розбиратись, я зразу твої контакти дам. Я тебе на відео записав, поняв? Все. Єбать! Ти шо, геть припизджений, чи шо, блядь? Єбанько, сука. От, блядь, то походу той хуй дурний йому поганий коментар писав. От, блядь, спортиків накликали. Єбать! По пизді все пішло, блядь. До речі, нахуй нам ті лампочки? Можна продати? Якщо можна лампочки продати, я <laughs> вже біжу. А що? Світло нам ігровий клуб. Краще без світла. В темноті. Якраз краще видно. Так, тут, в принципі, плюс-мінус нормально стоїть. Добре. Бо спати вночі треба. А, ну то вже день, по суті. Ранок. Спати вночі треба, не ти во, блін. Я так поняв, ті дурні хіба вночі прибігають. Ну, понятно. Коротше, якщо можна лампочки продати, то я йду продам, бо тому що вони нам, по суті, не треба. Електрику наганяють, а в ігровому клубі лампочки не особо треба, бо там монітори. Стой! Плюс-мінус 120 баксів ми получили, нормально. Ніштячок. Хороші лампочки, хоч вони виглядають якби висрані, ну таке. Так, нам треба заказати стіл. О, панда прийшла. Так, стіл нам треба заказати. А де? А тут. Де в нас столи, столи? Вот столи. Desks. Якось і хочу я то купити, і не хочу. Ну, не знаю, ну сенс. Ну, вроді би є якийсь сенс. Ну, добре. Закуплю. Нехай буде. У нас, коротше, так, в переміжку буде. Раз вже то тут стоїть, трогати не буду, тому буде так. Комп'ютер. Сука, це двері свої дивляться. Зараз знову якийсь прибіжить його дурень з кальмара. От, коротше, буде. Де? Хто? Як? Хто, блядь? Звідки? Добре, коротше. О, Майнкрафт ліпашить. Майнкрафт з дробашом. Якісь такі собі Майнкрафт, походу, моди накачали. Коротше, комп'ютер. Аркадна машина, комп'ютер, аркадна машина, аркадна машина, аркадна машина, аркадна машина. <laughs> Добре. Не знаю, скільки там аркадних машин буде, но. Коротше, так. Все, я заказав чи не заказав?
Я заказав. Продовжити тобі треба? Ні, я просто розблокувати. А від кого? Кому? Хулі мене тебе пропало? Може, то через те, що шейдери виключив, о, тіні виключив. О! Оперативненько прибігли. О, ля, шикардос. Все, робимо новий ігровий стіл. Новий ПК, новий ПЦ. Опа, все, розвертаємо так от, щоб ніхто тут не підглядував. А йоп. Та посунься ти, та й посунь. Ну йо. Так, тут, походу, ще хтось стоїть. Добре, най собі стоїть і грає. О, все. Ще один ігровий комп'ютер розблоковано. Ще один ігровий комп'ютер побудовано, розблоковано, налаштовано. Я надіюсь, ніхто там не втік з тих чупакабрів. О, дзенькую. 112 баксів. Ну добре, в принципі, компи вигідніші стали. Компи стали вигідніші. Напевне, умови стали якісь прикольніші, інтересніші, бо тому що було якесь no-name кафе, один стіл, ноль аркадних машин, ще засрано. Ого. Ніхрена собі. Такого кіпішу давно не чув. Де запроси? Давай, на. Так, треба піти освіжувач продати за 5. Чи, ні, скільки? За 9 баксів продаємо освіжувач і за 15 купляємо новий. Нормально. Тун-тун-дун-дун-дун-дун-дун. Та-та. Все, закупили. І йдемо тепер. Так, 1000 баксів у мене ще для нема, ні? Ще нема. Добре. Нема, то нема. Освіжимо ще повітря. Ага, ще тут за новим компом просять. І за ще одним компом просять. Б-б-б-б-б, та. Йо. Нормально, наше інтернет-кафе в самому розгарі. Що таке? Щось не подобає? Іди, давай. Так, ага, тут можна диск вставити, якихось зломаних ігор накачати та й продавати. Направда, якщо поліція спалить, то всі диски спиздить і оштрафуєш її. Ну, то таке собі буде. Але зато на тому можна заробити. Я не пам'ятаю, скільки на тому можна заробити, але треба буде зараз якраз протестити. Зараз? А можна і зараз, в принципі. Чом би і ні? Чом би і не зараз?
Якраз в цій серії серія така продуктивна, ще й може бути ще продуктивніша, якщо ми закупимо. Перше закупимо один диск і щось ми попробуємо накачати. Правда, я не пам'ятаю, як воно робиться. Але по ходу дій згадаємо. Та куди ти мене сунеш, я тут прибираю, та й посунься ти, курва, опеньок. Блять, поліція! Поліція, спасай, блядь! На, сука, гандон, мишку спіздив. Чи таку коробочку упакував велику? Блять, ще й два мене піздити зараз будуть. А, блять. Спасайте. Хоч по нахуй хоч криве буде. Вау! Сосіть бібу, тварі. А! Ніщі спаси. Ха! Сосали, блядь! Сосали, тварі! Ха! <clears throat> Що, геть йобнувся чи що? Палівно отак от з диском буде йти через все місто, але. Надіюсь, поліція не спалить. Так, вставляємо зразу диск. Опа. О. На 30 хвилин і на 30 хвилин. Окей. Йдемо займатися не зовсім законними речима. Получай сюди. Сюди. Аккаунт. Нехай слайм. Що це таке? Открыть взлом. Що тут таке? А, вот, тут сюди треба взламувати. Дзенькую. Хіві-хіві, ага. Може, тут ВВВ щось пише? Та скільки всього? А ну, <laughs> а, спокій. Гост. А, ні, кряк. Вот, крак. Ага, IP. Якийсь IP. Пример, join server. Вот. Написати треба join server. Join server. І от його IP написати, так? 43 103. Є крапка? Є крапка вже. 190 48. Команда подтверждена. О! Так, ну давай якусь середню для початку. Чи ні? Як воно працює?
Зламані ігри. І що треба робити? І. Как взломать? Я надеюсь, мене там не нагрибали.
Oh.
Так, пример. Send pack. Ага. Ага, Game ID, количество пакетов. Можно сделать
Mommy.
Крак і правильний порт. Ага. Добре. Значить, взломані ігри. Єма. Я вам що, якийсь, блядь, хацкер чи що? Добре, давай середню. Send. Х. І нехай 50 вроді, так? Ні? Так, а. Поняв. 50, але тут ще треба дописати Па. К. Г. П К Г. О, о, о. Доступні порта. І мені з цих портів треба підібрати якісь. Та я ж задовбусь. Так, далі мені треба нажати крак, написати крак. Крак. Ага. Я можу так от зробити. Крак. Якийсь ID. 10. Неправильний, добре.
Oh no.
49. Тайм-аут. А як? А як мені правильно знайти? Короче, тяжка тема. Геть тяжка тема. Щось так ні хрена не понятно. Ну, дуже інтересно. Чи як все тяжко. Добре. По чуть-чуть. В цій серії ми купили диск, в наступній серії. Блядь, вони нас тёлка съеб. В наступній серії ми взламаємо ігру якусь. Воу! Воу! Стоямбо. Стояти. Ні, я так просто не лишу. Дідо, бери. Ану. Баба!
Хе-хе. Все, нема у нас більше конкурентів. То не моїх рук справа, я тут ні при чому, я там не замішаний. Все, то вже почався наступний день, по суті, але. Хоча ще можна щось трохи полазити, але то вже таке. Добре, можна ще відкрити кейс, дуже хочеться, але ня. Все. Дес, блядь, поліз? Сука! Гандон! Єблан, блядь. З твоїми швабрами нахуй. Так, добре, срач, то нормально. Закриваємо і їдемо на третій поверх. Я можна і на другий поверх поїхати подивитися, як поживає наш добренький сусід. <laughs> Що тут, йоп твою. Йо. Кіт! Кіт впав. А до речі, тут ж нікого нема, чого я не можу забрати щось собі? Такс. Йо. Нормально тут так. О, я зато можу штовхати. Може до свого магазину так заштовхати, до свого кафе. <laughs> Нормально тут так розцивокало. Жесть. Добре. Подивились, можна тепер їхати до своєї хати. Так, заробили ми трошки грошей, можна і поповнити холодильник. Чуть-чуть. От, нехай, просто нехай буде. Дякую, що дивилися відео до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Та не забувайте про канал Віталіка @burnedx та Smart Play Ua. Ссылочка, повторюсь, в описі і було там початку відео в підсказочці. Тому до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.